У столиці завершили роботу з ліквідації наслідків масштабної атаки, яка сталася у четвер. Найбільше загиблих у Дарницькому районі. Там ракета влучила просто у житловий будинок і забрала життя двадцяти двох мешканців. Трьох із них поки не вдалося опізнати. Люди й досі приходять до місця трагедії, забирають свої речі і вшановують пам'ять загиблих. Як виглядає будинок зараз та яка його подальша доля, це розкаже Тетяна Демух.
двадцять два загиблих, четверо з них діти, ще десятки отримали поранення. Це не просто суха статистика, це конкретні імена. чотирнадцятирічний Назарій Коваль, дворічна Ангеліна Галич, Марина Гришко, сімнадцятирічна студентка, Оксана Процюк, лікар фізичної та реабілітаційної медицини. А ще пані Марія, Яна Шаповал, мама одинадцятирічного хлопчика, за життя якого досі борються лікарі. Віра Тулупова, учасниця ансамблю народної пісні та танцю. Троє безневинно загиблих і досі залишаються неопізнаними.
Внучка схотіла діткам, ті, що погибли, подарити такі ці ігрушечки. Маша, розкажи, що ти положила? Що ти то саме?
До місця трагедії люди приносять квіти, а також іграшки, а в центрі імпровізованого меморіалу медведик. Це медведик дворічної дівчинки, яка загинула від російської атаки. Разом зі своєю мамою їхні тато із хрещеною не відходять від місця. Місце великої трагедії та болю – Джесі, собака-охоронця, який загинув під руїнами. Вона сиділа на обгорілій землі, вірно чекаючи на господаря. Сьогодні біля будинку стоять вантажні автомобілі, в які люди збирають уламки свого життя.
Ну, зацепило ось, ви бачите. Двері і вікно вибило.
Віталія в ніч обстрілу не було вдома.
Це все було завалено, тут ось ця упала стіна, і плюс отсюди висипалося, ще якось воно пролізло сюди. Але рятувальники все вигребли, все. А так, був будинок і нема будинка. І людей нема.
Людей під завалами шукали понад тридцять годин.
Кажу, що найголовніше і ну, найстрашніше, мабуть, це були перші хвилини, коли рятувальники приїхали під ракетні обстріли. І саме на цій локації одне влучання спочатку було в цей будинок, а одне було поруч.
Тут кожен вижив дивом. Пані Ніна буквально вилізла з-під завалів.
Сусід, який зараз в лікарні, крикнув: "Вилазимо, тому що ми тут задихнемося". Почали кашлять. Ми почали вилазити із сином, вилізли.
Син уже упав, і він упав на каміння, теж вже було навколо все зруйноване в укритті.
Сюди до будинку на Дарниці приїжджав і президент України. Під звуки повітряної тривоги Зеленський спілкувався з людьми.
Можна ж зараз там проконтролювати, щоб вони всі підійшли, ну саме зараз, щоб вони підійшли, вирішили всі питання. Тому що вони не отримують компенсацію. Нехай допоможіть їм отримати вже компенсацію найближчі там дні.
Чи придатний будинок для подальшого проживання, визначать після висновків експертизи. Ймовірно, його знесуть. Тоді мешканці отримують сертифікати на придбання нового житла. Тетяна Демух та Михайло Головненко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.